Against this backdrop, and I confirmed him that Switzerland was ready to organize a conference.
Zu organisieren. Wir haben uns darauf geeinigt, dass wir die Details des weiteren Vorgehens vertieft prüfen, damit der Friedensprozess ein Erfolg wird.
We agreed that the details of the further approach would be looked into in depth in order to make this peace process a success.
Die jeweiligen Teams werden diese Arbeiten jetzt an die Hand nehmen.
The individual teams will now start working on that.
Auf unserer Seite wird das EDA den Lead, die Federführung für diese Arbeiten übernehmen.
From our side, the Federal Department of Foreign Affairs will be in the lead.
Die Schweiz wird sich auch in Zukunft für einen umfassenden, gerechten und dauerhaften Frieden in der Ukraine einsetzen.
And Switzerland will also in future fight for an extensive, just and long-lasting
Die Schweiz
Наразі спробуємо
peace.
freut sich einen Beitrag.
налаштувати наш синхронний переклад, бо наразі не чуємо перекладу у нашій трансляції. Ми ж нагадаємо, що спілкувалися вже із політологом, професором Національного університету Львівська політехніка Миколою Бучином. Він розповів про свої якісь попередні прогнози і очікування від Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Нагадаємо, він розпочав свою роботу сьогодні і триватиме до 19 січня. На форум вже прибув президент України Володимир Зеленський. Зокрема, президент наголосив, що підніматиме важливі ключові для України питання на форумі. Це і повернення депортованих Росією дітей, і санкції, і заморожені російські активи, як їх повернути, також про гуманітарне розмінування, фінансову підтримку та відбудову, а також євроатлантичну інтеграцію України планує говорити Володимир Зеленський в рамках зустрічей на Давоському форумі.
Ну і серед зустрічей Зеленського в Давосі заплановано зустрічі з посадовцями ЄС та НАТО. Йдеться у його дописі в телеграм-каналі. Також вказують оглядачі, що Зеленський може провести обговорення з держсекретарем США Ентоні Блінкен, який також перебуває з візитом в Давосі з 15 по 17 січня. Ну і оголошувалось про зустріч Зеленського з провідним світовим фінансистом Джеймі Даймоном. Про що будуть домовлятися зараз, залишається поки у секреті. Отож, можемо повернутися до прес-конференції наживо. Слухаємо.
Enormes Leid.
Країні і за її межами, включаючи і в самій Росії, великі страждання.
Aktuell gibt es eine Rechenschaftslücke, die geschlossen werden muss. Dies ist von Bedeutung für den aktuellen Konflikt, aber auch für die zukünftige Sicherheit weltweit.
Це важливо для актуального конфлікту, але й також для майбутньої безпеки у цілому світі.
Die Schweiz beteiligt sich am vom Europarat lancierten Schadensregister und gehört zur Kerngruppe der Staaten, welche für die Verbrechen der russischen Aggression ein Sondertribunal schaffen.
Швейцарія приймає участь через Раду Європи у реєстрації збитків та належить до ключової групи тих держав, які готові запустити окремий трибунал через російську агресію.
Arbeit bei der Organisation dieses Treffens bedankt.
Працює над організацією цієї зустрічі.
Herr Präsident, meine Damen und Herren, heute fand das dritte bilaterale Treffen auf Präsidialstufe in 3 Jahren statt.
Пане президенте, мої пані та панове, сьогоднішня третя зустріч двостороння на рівні президентів за 3 роки свідчить про
Dies zeugt von einer erfreulichen Intensivierung und weiteren Vertiefung unserer bilateralen Beziehungen. Wir konnten damit auf den seit Jahren bestehenden engen Austausch zwischen unseren Ländern aufbauen.
поглиблення наших дружніх двосторонніх стосунків. Ми вже багато років можемо сказати, що ми вибудовуємо тісну співпрацю між нашими країнами.
Die Verbundenheit unserer Länder ist dauerhaft.
Зв'язок наших країн є тривалим.
Ich danke Ihnen, Exzellenz, für Ihren Besuch in der Schweiz und freue mich auf die weitere Kooperation und die fortlaufende Stärkung der Beziehungen unserer Länder.
Дякую, пане президенте, за ваш візит до Швейцарії. Сподіваюся і радію майбутній співпраці і посиленню стосунків між нашими країнами.
Besten Dank.
Дуже дякую.
Thank you so much. Дуже дякую, шановна пані президент, шановні присутні, пані та панове, шановні журналісти, народи Швейцарії. Передусім я хочу подякувати за те, що Швейцарія не байдужа, і бути нейтральним для вас не означає ігнорувати реальність, і ви морально правдиві, чесно оцінюєте те, що відбувається зараз в Європі, і допомагаєте нам захищати життя. Я вдячний вам за принципову політичну підтримку України від першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Я дякую за приєднання до європейських санкційних пакетів і, звичайно, за нашу спільну роботу над реалізацією формули миру. Позиція Швейцарії завжди має глобальне значення. Світ звертає на вас увагу. Світ зважає на вашу позицію. Я вдячний, що ваша позиція – це позиція, яка допомагає справедливості та відновленню чесного миру. І дуже важливо, що Швейцарія допомагає не лише гуманітарно. Ми сьогодні говорили про це з пані президентом, і допомагає і фінансово, і відновленням, і підтримкою довготерміновою, політичною і санкційною. І сьогодні ми обговорили нову програму довготермінової підтримки. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні на зустрічах ми відзначили успішність роботи вчора в форматі радників щодо формули миру. Швейцарія ефективно організувала зустріч напередодні. Було значне розширення представництва, вже більше 80 держав, як сказала пані президент, і держав та міжнародних інституцій задіяні. Ми цінуємо це. Я вдячний пані президенту, її команді за домовленість, що наші команди вже від завтра розпочинають підготовку до проведення у Швейцарії на рівні лідерів глобального саміту миру.
І цей саміт має наповнити необхідною енергією усе, що вже вдалося досягнути, та має визначити, що завершення війни має бути виключно справедливим, а відновлення сили міжнародного права дійсно повним. Швейцарія у цьому наш партнер. Дякую. Нагальне питання – доля російських активів, які були заморожені у різних юрисдикціях світу. Світова більшість погоджується, що російська агресія є неспровокованою та злочинною війною, яка не лише порушує цілі та принципи статуту ООН та буквально кожну принципову норму міжнародного права, але й повертає у наш час те зло, яке Європа бачила востаннє у час Другої світової війни. Використати активи Росії та пов'язаних з нею осіб для захисту від російської агресії – це не лише ефективно як покарання агресора, але й цілком справедливо. Той, хто розв'язав цю війну, повинен сплатити найбільшу ціну за неї. Сьогодні на зустрічах ми приділили значну увагу саме цьому питанню, питанню справедливості, так само, як і питанню долучення Швейцарії до створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Зараз світ на важливому, важливому роздоріжжі, важливому саме з точки зору моралі. Усі ми разом повинні забезпечити повну відповідальність російських воєнних злочинців, а також політичного та військового керівництва Росії. Війну починають конкретні особи, вбивають та працюють заради продовження агресії конкретні особи. Усі вони мають бути притягнуті до відповідальності. Я хочу окремо подякувати Швейцарії за роботу по розмінуванню. І дякую вам, пані президент, це лідерство, яке підкреслює вашу гуманітарну силу. Наразі 174 тисячі квадратних кілометрів нашої території, вони забруднені російськими мінами та боєприпасами, що не розірвалося. І будь-якій державі світу було би дуже складно впоратись самостійно із таким завданням. На щастя, Україна має друзів, які допомагають. Швейцарія серед них. Ми обговорили проведення двох конференцій щодо розмінування цього року навесні і восени. І ще одне критично важливе, щоб ми разом продовжили роботу на санкційному напрямку. Санкції проти Росії, які вже застосовані, мають бути максимально дієвими. Україна розраховує на підтримку Швейцарії в глобальній роботі для блокування усіх схем обходу Санкцій. Наразі ми бачимо, зокрема, що російські ракети, які тероризують наші міста, і інша зброя, яку вони використовують, робота їхнього ВПК, все це базується на тіньових зв'язках з провідними країнами світу. У кожній російській ракеті десятки компонентів, які створені компаніями з інших країн, зокрема із Європи. І без такої електронної компонентної бази російський терор став би значно меншим, бо стало би значно складніше виробництво Росією ракет. Контроль за таким особливим експортом має велике значення. Я запрошую Швейцарію до максимально активної роботи з усіма партнерами та з міжнародною санкційною групою щодо тиску на Росію заради блокування її терористичного потенціалу. Разом рятуємо життя людей. Я хочу ще раз вам подякувати, пані президент, подякувати всьому вашому суспільству. І слава Україні!
Merci. Danke, Herr Präsident. Wir nehmen jetzt schnell zwei, drei Fragen, wenn es geht.
Дякую, пане президенте.
Erste Frage, Burkhard.
Зараз два-три питання, якщо можливо. Перше питання, пане Руперт.
Von 6 Milliarden Schweizer Franken, ist das genügend? Welche finanziellen Erwartungen haben Sie?
6 мільярдів швейцарських франків. Які у вас очікування фінансові від Швейцарії?
Mr. President, you have the floor.
It's for me question.
It's for you, yes, sir. The
Дякую.
То для мене питання, так?
expectations, finance expectations you have for
I understood.
Фінансові очікування, які ви маєте. Я зрозумів.
Дуже дякую за запитання. Ну, сьогодні ми говорили про багаторічну підтримку. Ну, перш за все, ми обговорюємо зруйновані ракетами Росії наші домівки наших людей, лікарні, школи. Ну, ви знаєте, ну, багато, багато представників влади уряду Швейцарії були неодноразово у нас і бачили, що тисячі шкіл України, українських діточок, вони під постійним ризиком ракетних ударів, застосування балістики, застосування іранських дронів. І тому питання бомбосховищ, питання безпеки для дітей є дуже актуальними. Я вважаю, що друге питання, з яким цієї зими нам полегше, ніж минулої зими, це атаки Росії на енергетичний комплекс України, на нашу електромережу. Ми дійсно пережили кілька блекаутів, і ну, це було дуже складно, але ця зима, цієї зими ми більш міцні, і це треба зміцнювати. Повинна бути децентралізована енергосистема, і вона повинна бути в безпеці, так як і водопостачання тощо. Тобто про це можна довго говорити, пріоритети вони зрозуміли. Зрозуміло, на що витрачати цю допомогу.
Thank you. The second questions, can I give you the second question? John Revill.
Vielen Dank. John Revill, Reuters.
Дякую. Чи можна наступне питання?
Mr. President, could you tell us a bit more detail about your plans for this peace conference that you mentioned?
Дуже дякую, Джон Ревел, Reuters. Пане президенте, чи можете більше в деталях розповісти щодо ваших планів на цю мирну конференцію, яку ви згадали?
When would you like it to take place, and what countries would you like to take part?
Де б ви хотіли, щоб вона відбулася, і які країни ви би очікували, щоб взяли в ній участь?
Are you going to ask China to take part? Should Russia take part?
Чи повинен взяти участь Китай, Росія?
And ultimately, what is the goal here? I mean, pure peace, but on what terms?
І нарешті, яка мета?
Thank you.
Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується, по-перше, списку країн, ми відкриті до всіх країн світу, які поважають наш суверенітет і територіальну цілісність. Тому робіть висновки, кого ми запрошуємо. Ми б хотіли, щоб країни Global South обов'язково були присутні. І зараз на зустрічах радників, NSA зустрічах, там, де у нас була остання в Давосі 83 країни. Ще раз хочу підкреслити, за дуже, дуже серйозна робота і привітати наші команди з такою кількістю країн. І тут дуже важливо, щоб всі ці представники, щоб їх лідери були на саміті. Для нас дуже важливо показати, що весь світ проти агресії Росії і весь світ за те, щоб був справедливий мир. Ну, а всі пункти, вони засновані, я думаю, ви знайомі з цими пунктами, вони базуються на чартері ООН, і я думаю, що там немає ніяких сюрпризів. Якщо дійсно країни хочуть, щоб закінчилась війна, вони будуть підтримувати наш план. Але я ще раз хочу сказати, що план цей, він відкритий, і тому ми залучаємо багато різних країн і також залучаємо їх зі своїми пропозиціями. Тому, як ми і сказали сьогодні з пані президентом, будемо працювати послідовно, і завтра наша командна робота почнеться.
Ja, besten Dank, wenn ich vielleicht ergänzen darf. Wir haben so vereinbart, dass unsere Teams morgen beginnen, die Details abzuklären und zu studieren.
Дуже дякую, якщо б я могла продовжити. Ми так домовилися, що наші команди завтра розпочинають обговорення деталей, вивчення їх.
Wir wollen einen breit abgestützten Gipfel, bei dem möglichst viele Länder teilnehmen, damit wir auch einen Erfolg haben.
Ми хочемо провести саміт максимально широкий, в якому би взяли участь якомога більше країн, для того, щоб він пройшов успішним.
Es geht auch darum, dass wir das gut und seriös vorbereiten und zu gegebener Zeit, wenn wir sehen, dass wir einen erfolgreichen Gipfel durchführen können, werden wir das gemeinsam organisieren.
Мова йде про те, що ми повинні підготуватися серйозно і добре. І у відповідний час, коли ми будемо бачити, що ми можемо провести успішний саміт, ми його проведемо, спільно організуємо.
Und wie gesagt, die Arbeit beginnt schon morgen.
Робота починається, як я вже казала, завтра.
Die letzte Frage leider schon Herr Hessler.
Пані президентко, останнє питання, на жаль, Геслер.
Entschuldigung, Herr Präsident, Sie
Reisen weiter nach Davos ans WEF. Dort nimmt auch der chinesische Ministerpräsident teil.
Пане президенте, ви їдете далі у Давос, там буде також прем'єр-міністр Китаю.
Welche Rolle kann China spielen für Ihre Friedensformel?
Яку роль може відіграти Китай для вашої формули миру?
Führt der Weg zum Ende des Krieges in Peking?
І яка роль Китаю у цій війні?
При всій повазі до Китаю і до прем'єр-міністра Китаю, я їду не до нього особисто, я їду на запрошення в Давос, і там у мене буде багато різних зустрічей з багатьма лідерами світу, і є особисте запрошення швейцарської сторони, і саме тому я тут. Що стосується ролі Китаю, вони грають велику роль у світі, тому ми б дуже хотіли, щоб Китай також був залучений до нашої формули, а також залучений до саміту обов'язково. Але ви ж знаєте, не все залежить від нашого бажання. Подивимось, будемо надіятися, що всі цивілізовані країни будуть залучені до саміту миру.
Thank you, Mr. President. Thank you, Madam President.
That's it.
We end the press conference here.
Дякую, пане президент.
Thank you for attending and have a nice evening.
Дякую, мадам президент. Ми закінчуємо на цьому нашу пресконференцію. Дякуємо за участь і гарного вечора.
Not too long.